Вітаю, шановна громадо, шановне товариство! З вами історик пан Богдан. І сьогодні поговоримо про підготовку збройного повстання в Знам'янці. І так, страйкові виступи робітників в 1905 році призвели до підписання царем Миколою II маніфесту 17 жовтня, який дарував громадянські права, свободи і парламент, тобі ж Державну думу. Від такої новини радості не було меж. Здавалося, що революція перемогла. Але вже на наступний день єврейські погроми, знищення типографій, арешти і, зрештою, чорносотенський тріумф російських монархістів. Та відповідь революціонерів не змусила себе чекати. Було оголошено загальнополітичний страйк по всій Російській імперії. 9 грудня в Знам'янці було зібрано страйковий комітет на чолі з Андрієм Віталійовичем Лисенко.
Знов про Лисенка? Читай.
Спасибо. Вимоги були вже політичні: свобода слова, друку, зборів і організацій. Рух поїздів на станції зупинився повністю. Працював лише телеграф для зв'язку з сусідніми станціями. Дізнавшись про повстання люботинських залізничників, 14 грудня страйком запрошує на станцію представників всіх сусідніх станцій третього відділку служби для обговорення маніфесту люботинців з закликом до всеукраїнського збройного повстання. На зборах основні пункти маніфесту були прийняті і почали підготовку до збройного повстання. Реквізували кошти у місцевих багатіїв для закупівлі зброї. Від військового ешелону відчепили платформу з двома кулеметами. Також реквізували понад 1000 мішків борошна і роздали залізничникам в якості зарплати. Тож підготовка йшла повним ходом. Друкувалися декларації, готувалися до повстання. 17 грудня уряд розпорядився відправити на станцію з Єлисаветграда частини 136-го Таганрозького полку для придушення повстання. Втім, черговий по станції Михайлевич за наказом страйкому зламав семафорні апарати і назустріч військовому ешелону пустили паровоз. Потяг знову зійшов з рейок. Чорносотенці приїжджали з Єлисаветграда агітувати за царя батюшку. Та їх лише висміяли, і жоден з візників не погодився везти їх додому. Так і почвалали небораки пішки. Та радість була недовгою. Вже 20 грудня станцію блокували частини 136-го Таганрозького полку. Почались розправи. А що сталося з учасниками революції, дізнаєтесь в наступному відео.